Столиця Афганістану замерзає. Місцеві жителі пристосовуються до аномально холодної зими.
Погода така холодна, дуже холодно. У людей безліч проблем. Немає води, газу, намагаємося вижити.
Через ці холоди стільки проблем. Немає вугілля, печей, діти без теплого одягу.
Холоди охопили більшу частину Афганістану. Таких морозів тут не було вже п'ятнадцять років. Подекуди термометри показують мінус тридцять чотири градуси Цельсія. Чиновники кажуть, що за попередні два тижні внаслідок морозів і пов'язаних із ними повеней, загорянь та отруєнь чадним газом загинуло сто п'ятдесят вісім людей.
Уночі й рано вранці так холодно, що більшість наших школярів не приходять. Ходять старші, а молодші не можуть прийти. Тут немає газу, щоби обігріти приміщення. Важко зосередитися на навчанні. Закликаю Ісламський Емірат та міжнародну спільноту звернути на нас серйозну увагу, бо цього року дуже холодно і люди помирають.
Багато дітей перестало ходити до школи. Усе це ще більше посилює економічну кризу, з якою зіткнувся Афганістан через зменшення міжнародної допомоги. Нагадаємо, півтора року тому владу в країні захопило угруповання «Талібан».